Чернігівський стадіон імені Гагаріна, який москалі розбомбували. Слава Богу, дітки граються. Ну, ось що від нього залишилося. Ось трибуна повністю розібрана вже. Загинуло багато наших хлопців. Ось так от він наразі виглядає. Це у нас сьогодні 20 вересня 2024 року. Там були трансляції. Ось так от він виглядає. Такий у нас стадіон. Поле. Колись тут «Динамо» програвало Десні норм. Ще Гіченко забив. Ось яке поле. Взагалі ніяке. Та трибуна ціла. Ну, поле як в селі на лугу. Ось, а ми тут сиділи зазвичай у цьому секторі. Ось воно що москалі кляті поробили. То, звичайно, його потрібно відбудовувати повністю. Ось що воно зробило. Тут повністю трибуна бомба впала сюди і по центру стадіону. Ось такі справи. Ось так що така штука. Отам от гостьові трибуни, там керівництво сиділо, президенти клубів, там роздягальні. Ну, все познімали. Повна жесть. Поле перетворилося. Я знаю, що. Ось службове приміщення, роздягальні тут були. Та ну все вже, як в Прип'яті. Така от. Ну добре, хоч дітки грають. Добре, хоч так. Хоч спорт розвивається. Тут готель «Спорт». Ось тут що? Тут спортзала. Офіс, тут був база клубна Десни була, але вона також розбита. А ось тут також був тренажерний зал. Ну, ніхто нічого ще не розібрав. Ось так воно все виглядає. Пройшло вже після, це в березні було. Пройшло в 22-го року. Пройшло вже 2,5 роки. І ну, нічого не змінилося. Ось так воно все виглядає. Да, тут потрібно все зносити, проте війна йде. І нікому до цього, на жаль, немає ніякого діла.
Ось такі ось справи. Вон прапор висить наш. Ось, ну, головне, що дітки граються, все в порядку. Ну, ось так виглядає зараз наш стадіон. І що там буде з ним потім, ніхто не знає. Ну, мабуть, поки Україна не переможе, ніхто його не буде відбудовувати, тому що Десна зараз не функціонує, команда розпалася. Ну, проте, слава Богу, провідні гравці всі залишилися в прем'єр-лізі України грати. Проте, звичайно, це дуже сумно, що немає команди, хоча команда і в Єврокубки виходила з Олександром Рябоконем. Ну, от такі справи. Ви побачили поле, як сільський луг, все розвалено, розбомблено. Кляті москалі. Такі діла.